Всіх вітаю з минулим Різдвом. Зараз я хочу вам розказати про таку, насправді, ну, доволі неріздвяну тему, що робити, якщо ваш літак приземлився <laughs> на воду, і що робити перед тим, як він на неї приземлиться. Ну, давайте почнемо з того, що потрібно робити все те, що скажуть бортпровідники. Слухатися бортпровідників. І на цьому, в принципі, можна ставити крапку. Все, бувайте. Ладно, насправді, <laughs> добре, давайте я вам розкажу трішки детальніше. А, ваш літак, коли він буде приземлятися на воду, коли командир прийме таке рішення, що ну іншого виходу нема, а це приймається прям реально в крайніх ситуаціях, коли реально нема куди посадити цей літак, окрім як на воду. Коли приймається таке рішення, командир вас попередить про те, що потрібно пригнутися. Можливо, він попередить вас і сказавши те, що ви будете зараз приземлятися на воду. Можливо. А може просто скаже, щоб ви пригнулися, сказавши репліку типу "This is the captain speaking, brace for impact". Ну, тобто пригніться перед ударом. А після чого бортпровідники почнуть кричати, щоб ви пригнулися, тримали голови внизу. А при тому, як ви пригинаєтеся, у вас обов'язково ноги мають стояти плоско на землі, повністю прилягати до землі, бути от прям під вами, нормально, ніде не, не скручені, не закинута нога на ногу, а просто от стояти на землі. Маєте згрупіруватися і на крісло лягти, яке перед вами, можна так сказати. Ось так. Плюс-мінус ось так, ви, в принципі, зможете це побачити в так званій safety картці кожного літака, в якому ви будете летіти. А що робити людям, в яких нема крісел спереду, бо вони там знаходяться, наприклад, в першому ряду, або в ряду просто, який має велику відстань між цими кріслами, або там ще якусь стіну десь в ряду посередині, який має так само стіну перед собою. Ні, лягати на стіну не потрібно. Руки засуваються під ноги і згинаються вниз. Ось приблизно така позиція займається, літак наближається до води. І далі, важливо, а, якщо ви успішно приземлитеся, бо приводнення – це дуже тяжка річ і річ, яка потребує ідеального, просто, скажімо так, ідеальної паралельності літака з водою для того, щоб він, коли зачепить воду, не зачепив спочатку одною частиною, а потім іншою, бо це може призвести до того, що він просто перевернеться, і все, і тоді, тоді вам кришка, <laughs> вибачте. А якщо ви успішно приземлилися, ви це зрозумієте по тому, що ви не пішли на дно, що літак тримається на воді, що от ви бачите, можете доторкнутися до того всього, що навколо вас, подивитися у вікно і побачити, що ви пливете, грубо кажучи, на поверхні води знаходитеся, вам потрібно евакуйовуватися. Ви дістаєте жилет з-під крісла, якщо жилету у вас нема, не панікуєте. Є дебіли просто, які ці жилети забирають собі в якості сувеніра. Якщо у вас такого жилета нема, Не панікуєте, до бортпровідників уже не біжите, бо це немає часу вже, щоб йти брати жилет. Ви можете перед польотом подивитися, чи є у вас жилет, чи нема у вас жилету, і попросити в бортпровідника дати вам жилет. От, якщо у вас нема, у них є запасні жилети, і в принципі, якщо у вас його не буде, то бортпровідники спокійно вам його дадуть. Але вже не під час евакуації. Якщо у вас нема жилету під час евакуації, йдете без жилету, якщо вмієте плавати. Якщо не вмієте плавати, питайтеся в свого сусіда, сусід може вам його позичити. Якщо він вміє плавати, само собою, не треба забирати життя в іншої людини заради свого життя. Ось, ви вдягаєте жилет, або якщо не вдягаєте, то просто прямуєте до виходу, а якщо вдягаєте жилет, ні в якому разі не надувайте його в літаку. І головне, пам'ятайте, забув сказати, не панікуйте. Не панікуйте через те, що паніка – це найбільший ворог народу, скажімо так. Ви можете навіть забути в паніці то, що надувати жилет потрібно ззовні, а не в літаку, і це може погубити вас і ще декілька людей, які йдуть за вами. Через те, що ви просто заблокуєте прохід, вода в літак почне набиратися, ви жилет надуєте, жилет почне вас піднімати, і ви тупо не зможете йти. Коротше, жилет обов'язково надувається тільки і тільки на вулиці. Все, ви вийшли на вулицю, надули жилет. Ви можете вийти на крило, ви можете вийти на спеціальні надувні трапи. Ці надувні трапи висуваються з літака після того, як він приземлився, просто двері відкриваються і якраз вилазить цей надувний трап. Автоматично, бо двері стоять в армованому положенні. Тому не варто <laughs> відкривати самому двері на землі, експериментувати через те, що якщо ви їх відкриєте, вилізе цей трап, і вам потрібно буде, до речі, платити в районі десяти тисяч доларів за те, що він відкрився. Думаю, такого ніхто не хоче зробити собі такий luxury дорогий, дорогий політ, просто відкривши двері і зробити так, щоб цей трап висунувся. Так, все. Надулися трапи, ви вилізли. Коли літак знаходиться на воді, ці трапи не просто рівні, вони тако зігнуті по поверхні води, і коли люди з'їжджають, вони залишаються на тому трапі. Ви з'їхали, потім трапи відчіпаються, коли всі, кожна людина, включно з командиром, який от по традиції, якщо з корабля передалося, покидає літак останнім, він перевіряє ще, чи немає жодної людини в літаку, проходиться по всьому салону, дивиться туди-сюди, чи нема людей, забирає все, що йому треба з кабіни забрати, з'їжджає і якраз командир відчіпає цей трап від літака. Останній. Все, ви просто потім сидите і чекаєте на службу порятунку і ні в якому разі не панікуєте. Бо все найстрашніше – це сам момент дотику, мається на увазі з водою, він уже позаду. Ви пройшли найстрашніше. Ви приводнилися. Все. І ви живі. І це суперово. Що ж, я дякую вам за увагу. <laughs> Побачимося в наступних випусках. Відео вийшло таке немонтоване, але я хочу вам його залити, і я трішки спішу.